Алаіс. Цикл «Видатна особистість». Ліч на стажуванні. Частина перша. Глава 8. Стежка мерців. Хутчі ж, дівчатка! Нам треба забратися до полудня на он той пагорб. Нас, дівчаток, було двоє, і швидкість пересування Меба доставляла незручності лише Лінс. Я спокійно летіла над землею і розглядала околиці. Втім, окрім фортеці, що залишилась за спиною і поступово віддалялася, погляду зачепитися було ні за що. Височина, яку Меб радісно охрестив пагорбом, ледь виділялася на тлі заболоченої рівнини і нічим не відрізнялася від таких же горбочків ліворуч, праворуч і позаду нас. Примітної рослинності теж не було. Так, рідкі кущики трави та самотні дерева. Чим далі ми просувалися на північ, тим задохлішими вони виглядали. «Що за пагорбом?» – поцікавилася я, щоб хоч якось підтримати розмову, раз захекана Лінс такої можливості не мала. «Інший пагорб», – торкнувшись грудей, життєрадісно відповів Меб. «Його зараз не видно за випарами». Тільки тепер я звернула увагу, що пейзаж на горизонті розмивався білим туманом, що стелився по землі. Крізь нього не міг проникнути навіть мій магічний зір. Напевно, треба було б при нагоді вивчити краще заклинання. «Не розумію, до чого такий поспіх», – продовжила я. «Ми й так вийшли раніше запланованого». Старий шепнув, що зі столиці до нас все ж таки прямує перевірка. Ляснувши себе по лобі, відповів некромаг. От халепа, злетів. Так ось, Лінс у нас неофіційно, можна сказати, тому нам варто було піти раніше. Похмура дівчина, пихкаючи й віддуваючись, мовчки місила чоботями бруд, намагаючись встигнути за своїм високим і довгоногим супутником. З солідарності я намагалася триматися, якщо не поруч з нею, то трохи позаду. А з якого приводу перевірка, якщо не секрет? Меб посміхнувся, явно стримуючи сміх. Потім таки заливисто розреготався. «Навіть не думай!» – процідила Лінс. Мабуть, це були її перші слова за кілька годин, що ми були в дорозі. Загалом вона рознервувала. Кивнувши на дівчину косий погляд через плече, некромаг хитро посміхнувся. І спалила не лише нашу здобич, а й половину цвинтаря на додачу. Не половину, а четверть, пробурмотіла дівчина на видиху. У будь-якому разі селяни були цьому трохи не раді, хмикнув Меб. І оскільки село було велике, прикордонне, вони поскаржилися комендантові іншої застави. При цих словах хлопець трохи похмурнів.
Той доповів до столиці про вогнемага, що швендіє без нагляду, і тільки після цього зв'язався зі старим, щоб поцікавитись, чи не його підлегла вештається прикордонням. Загалом думали, вдасться замовчати, але, здається, не вийшло. І чим це загрожує? Обережно спитала я. Не знаю, зітхнув некромаг. Наймовірніше вигнанням, але я впевнений, що старий зробить усе, що від нього залежить, щоб захистити Лінц і залишити її в нас. Напевно, я лізу не в свою справу. Мені справді було трохи ніяково озвучувати свою думку. Але чи нормально приймуть Лінц на сусідній заставі? Дівчина насупилася ще сильніше і опустила голову, продовжуючи крокувати. Мені навіть стало їй шкода. І тут вона чужа, і додому чомусь не може повернутись. Причому, як мені здалося, зовсім не через тривалість та небезпеку подорожей між світами. Старий сказав, що вони зараз не в тому положенні, щоб нехтувати хоч якоюсь допомогою. Тихо відповів Меб. Але все ж таки попередив про те, що прийом може бути прохолодним. Начебто ми й самі цього не знаємо. Запанувала гнітюча тиша, супроводжувана чавканням бруду під ногами і писком комарів, кружляючих навколо моїх супутників. Альде! Що? Ти навіть не прокоментуєш цю ситуацію? Зовсім на тебе не схоже. А що тут казати? Некроманти не люблять вогнемагів, і це взаємно. Так було за моїх часів, і, мабуть, і за твоїх нічого не змінилось. Та хто ж тебе знає? Може, є ідеї, як привернути до себе місцеве населення, щоб Лінц не надто ображали? Яка ти раптом стала дбайлива? З'язвив підселенець. Між іншим, це в моїх інтересах. Спалити четверть цвинтаря – це ще треба постаратися. А, не хочеш згоріти, якщо її раптом щось виведе з себе? Розумно. Взагалі я мала на увазі, що вона цінний член команди. Я так і зрозумів. Тоді можеш сказати, що вона з тобою. І жодних проблем. Єхидний тон Альда видавав його думку про мої мотиви. А якщо серйозно, запитай про місцевість, куди ви прямуєте. Тремтячих пагорбів на моїй пам'яті не існувало, отже вони з'явилися пізніше. І мені їхня назва зовсім не подобається. Якщо мої підозри виправдаються, то Лінц матиме чудову нагоду продемонструвати свої можливості на загальну користь. Порада підселенця здавалася мені розумною, і я вирішила її наслідувати. Я так розумію, ви не бували серед тремтячих пагорбів? Ні, і я хотів би триматися від них подалі, якщо чесно, відповів Меб. Лінц промовчала, мабуть, берегла дихання. А чи не знаєте, чому їх так назвали?
Знаємо, не обертаючись, промовив некромаг. Там найбільше в світі поховання зомбі, неупокоєних. Дивно, що ти не знаєш. Я вгадав. От тільки ні радості, ні задоволення в голосі Альда я не вловила. Мабуть, він до останнього сподівався, що помилився у своїй здогадці. Тобто ці пагорби справді... Так, перервавши мене, видихнула Лінз. Про них знають навіть у моєму світі. Після з неймовірним зусиллям відбитого третього вторгнення, здається, це було через 200 років з моменту приходу Суртаза, некромантів залишилося так мало, що в них просто не було сил упокоїти усіх загиблих людей. У словах Меба мені почувся смуток. Вогнемагам у той момент у своєму світі було весело, тож навіть якби захотіли, не допомогли б. Загалом тисячі розчленованих тіл захисників нашого світу просто скинули в глибокі ями і гарненько так присипали землею, щоб не вибралися. За багато років ця земля поросла травою, деревами, але кістки лишилися і чекають свого часу. Тепер зрозуміло, чому туди не можна пускати мертварів, підсумувала я. Але чого їх досі не упокоїли? Скільки років минуло, можна було потихеньку розкопувати і... Некромаг здивовано зиркнув на мене через плече. Я навіть не хочу уявляти собі масштаб цієї роботи, промовив він. Мабуть, приблизно так само гадають і місцеві коменданти. Мені інше цікаво. Меб недовго помовчав, ніби задумавшись. Що за святилище мав на увазі старий? Питання повисло в повітрі, але відповіді не було. В повному мовчанні ми дісталися до пагорба. Він виявився набагато вищим, ніж я очікувала, і з нього відкривався непоганий вид на фортецю, що залишилася позаду. Так, гадаю, моя точка виходу буде тут. Некромаг поплескав по кишенях, після чого дістав артефакт телепортації. Я і Лінз вже налаштували точки виходу своїх кристалів на внутрішній двір фортеці, до того, як покинули її. Меб же, загадково посміхнувшись, вдав, що зробив те саме. Альт вважав це непоганим рішенням. Некромагу знадобилося всього кілька хвилин для налаштування артефакту, після чого ми попрямували далі. Місцевість так само залишалася горбистою і на височинах навіть цілком стерпною для пересування. Це було помітно по Лінз, але в низинах... Меб, треба відпочити! Голос дівчини пролунав глухо, а сама вона виглядала змученою.
Потерпи, Люба. Некромаг різко загальмував і, повільно повертаючи голову, озирнувся. Через туман важко орієнтуватись. Так, нам туди. Меб різко звернув убік, прямуючи до чергового пагорба. Чому звернули? Я не втрималась від запитання. Там попереду теж було сухе місце. Цей пагорб – пастка, відрізав некромаг. І не тільки він. Старий мене попередив. Мені нічого не залишалося, як знизати плечима. Тепер стало зрозуміло, чому відносно невелику відстань ми долали петляючи без очевидної мети та причини. Тривожило лише те, що жоден із доступних мені варіантів магічного зору не показував ніяких пасток. Чи є вони тут? Хочеш перевірити? В'їдливо поцікавився Альт. Донестями! З натхненням озвалася я. Все, привал! Ледь ступивши на тверду землю, Меб зупинився і подивився на сонце, що сховалося за хмарами. Годину-другу тут буде безпечно. Зітхнувши і сівши на повалене неподалік дерево, Лінз опустила поруч із собою пухку і, напевно, важку сумку. Некромаг влаштувався поряд, але на землі, спираючись на власний мішок, теж щільно чимось набитий. Тихо переговоривши з дівчиною, Меб розшнурував свою ношу і дістав пару тканинних пакунків. У живих настав час обіду. А я відчула себе зайвою. Знаєш, твоя пропозиція перевірити сусідній пагорб таки прозвучала досить спокусливо. Навіть не думай, буркнув підселенець. Ну, немає там пасток, я нічого не бачила. А я бачив. І що ти бачив? 4 пастки, з яких 2 упокоять тебе на місці, холодно відповів Альт. І це тільки те, що я побачив. Ти занадто швидко крутиш черепом у різні боки. А ти не хочеш навчити мене їх бачити, якщо вони там справді є? Чи наставницький запал уже зник? Підселенець замовк, але через його незадоволену присутність у моїй свідомості я зрозуміла, що розмова ще не закінчена. Тому спокійно чекала, безцільно ковзаючи поглядом уздовж ледь виднілої крізь туман лінії обрію. Сонце остаточно зникло за пеленою густих хмар. «Вам не можна розділятись», – нарешті відповів Альт. «Зазвичай ти якось швидше вигадуєш відмовки». «Ти чула слова коменданта? Чи в тебе тоді вкрай своєчасно відмовило заклинання слуху?»
У голосі підселенця знову чулося відверте глузування. Між іншим, заклинання слуху іноді справді у мене відмовляло, особливо у перші тижні перебування лічем. А якщо ж говорити про відокремлення від групи, я пам'ятала слова свого наставника про те, що некромаги у разі небезпеки поодинці не ходять. Звідси випливало питання, наскільки небезпечними вважалися околишні землі. Наявність пасток, звичайно, натякала на очевидну відповідь, але... «Меп!» – покликала я. «Тут небезпечно?» Парубок здивовано глянув на мене. «Тут це де?» – перепитав він. І зважаючи на те, що вважати небезпечним. «Тут? Це тут!» Я обвела рукою простір, що оточував нас. «Тут небезпечно. Розділятися не можна, якщо ти про це». Некромаг похитав головою. «Туман збиває з пантелику, стежка змінюється. Вибач, але я сумніваюся, що ти знайдеш дорогу щодо однієї застави, щодо іншої. А як ти її знаходиш? Цікавість завжди зі мною. Ти раніше тут бував? Старий дав артефакт. Помацавши за пазухою, Меп дістав невеликий медальйон на ланцюжку і показав його мені. За формою підвіска нагадувала диск, прикрашений квіткою із 8 пелюстками, великими і дрібними. Вони чергувалися через рівні проміжки, ніби вказуючи на сторони світу. «Вони і вказують», – сказав Альт. «Це путівна зірка». Назва звучала красиво, але ні про що не говорила. Він налаштований на найкоротший і найбезпечніший шлях стежкою мерців і вказує мені напрям, куди йти. Старий сказав, що без нього ми навряд чи дістанемося до сусідньої застави у повному складі. А ще додав, що краще мені його не губити. Посміхнувшись, некромаг повернув артефакт за пазуху і надав мені можливість додумати найімовірніше покарання за подібну провину. А потім і зовсім відволікся на Лінц, що покликала його. Мені ж не давав спокою той факт, що Альт бачив пастки, а я ні. А ще я продовжувала почуватися зайвою. І хоча Меб і Лінц ніяк не вказували на недоречність моєї присутності, за їхніми злагодженими діями було видно, що вони звикли мандрувати удвох. Не кажучи вже про те, що живим і немертвим у принципі складно взаємодіяти і знаходити спільні заняття. Тому, поки вони про щось перемовлялися, я непомітно покинула місце стоянки і попрямувала нашими слідами до того самого пагорба, небезпечного. «Негайно повернись!» – холодно наказав підселенець. «Тоді ти не проведеш прикладне заняття з розпізнання пасток, і це залишиться на твоїй совісті», – хитро відповіла я, спустившись до підніжжя пагорба і зависнувши біля заболоченої низини.
Не змушуй мене перехоплювати контроль над тілом, щоб повернути тебе до табору. Наче тебе раніше щось зупиняло. Знаєш, я здивований. І чим же? Несподівана зміна теми здивувала й мене. Ясно бачачи маршрут, яким ми огинали пагорб із пастками по низині, я полетіла до своєї мети. Що ти дожила до 19 років. Мабуть, у тебе були терплячі наставники. Та уж куди терплячіші, ніж... Наш захоплюючий внутрішній діалог було перервано. Щось схопило мене за праву щиколотку і різко сіпнуло вниз. З чавкаючим звуком бруд зімкнувся навколо моїх кісток, і я з подивом зрозуміла, що мене спритно затягує в трясовину. Другим приводом для здивування стало заклинання левітації, що геть чисто відмовило. Я не змогла вирватись із в'язкої пастки. Бруд тим часом уже дійшов до колін. А я тебе попереджав. Альт промовив ці слова стомлено, навіть майже не зловтішно. Судячи з розташування пасток, стежка таки змінилася. Що? Ясно. Увага у тебе таки вибіркова. А потім підселенець просто перехопив керування моїм тілом із супутніми при цьому болючими для мене відчуттями. Він щось прошипів. Багнюка, що дійшла вже до середини стегна, завирувала, і тільки тоді я помітила ледь помітне буре свічення. Альт пробурмотів якесь складне поєднання звуків, і моє тіло почало повільно, але впевнено підійматися вгору. Бруд не здавався і продовжував чіплятися, ніби живий. Я відчувала це по тому, як тривожно заблищало свічення навколо суглобів моїх рук. Ще трохи, і утримуюче заклинання деактивується, і я осиплюся купкою кісток. Альде! Помовч! Я покірно замовкла, спостерігаючи за тим, як підселенець повільно і акуратно, кістку за кісткою, звільняв моє тіло з бурхливо чавкаючого полону. «Шиза!» Крізь туман до мене долинув дзвінкий голос Лінз. Позаду, як мені здалося. Ти маєш ще трохи часу, щоб придумати виправдання для своєї витівки. Мабуть, я скористаюся правом ліча не виправдовуватися перед живими. Ти згадував щось таке. Ліч – наявне втілення могутності та величі Суртазу, і він справді не зобов'язаний ні перед ким виправдовуватись. Але ти не думай, що це не найкращий спосіб зав'язати дружні стосунки. Наскільки я розумію, тобі їх не вистачає.
Мені багато чого не вистачає, огризнулася я. Наприклад, тиші в голові, коли обговорюються деталі майбутнього завдання, або простих, зрозумілих та своєчасних відповідей на запитання, які я ставлю. Таке враження, ніби я їх не даю. Даєш, але схоже, що тільки на ті, які тобі зручні. І які ж питання не дають тобі покою? Наче ти не знаєш. Та хоч останні взяти. Що то була за вистава з мертварем? Це особисте. Гаразд, запам'ятаю і спитаю наступного разу. Тоді артефакт, який подарував мені канцеляр. Що з ним не так? Шиза! Це вже був голос Меба. Причому долинав він чомусь звідкись ліворуч. Підселенцю ж тим часом нарешті вдалося вивільнити моє тіло з пастки повністю до останньої кісточки, що хоч трошки зменшило мою злість. Втім, відлітати подалі від небезпечного місця Альт чомусь не поспішав. Ти впевнена, що зараз слушний момент для цього питання? Голос підселенця прозвучав саркастично. Ані трохи не гірший за будь-який інший. Чи в тебе вже наготові неймовірно важлива причина, через яку ти не відповіси цього разу? А що мені готувати? Ти сама привернула її увагу. На підтвердження слів Альда, з бруду, який мало не поглинув мене кілька хвилин тому, з'явилися бліді жіночі руки з довгими чорними кігтями.